Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності розсада всіх сортів та гібридів, що є у нас на сайті. Тобто під відео в описі є посилання на сайт, переходьте та обирайте. Є розсада томатів, баклажанів, перцю, капусти. Огірки, дині, кавуни не відсилаємо, тому що вони дуже крихкі і дуже дорого буде коштувати. Вся розсада в стаканчиках з закритою кореневою системою 20 гривень штука. Мінімальне замовлення 30 рослин. Мінімальне замовлення одного сорту 10 рослин. По одній рослинці кожного сорту відсилати не буду, навіть і не просіть. Тобто заходьте, обирайте, що вам до вподоби, та пишіть мені на Viber, під відео в описі він буде, що вам треба. Якщо потрібна доповнительна консультація, тобто ви можете вибрати 5-6 сортів, а потім сказати, яка у вас область, які у вас температурні режими, яке вам краще підходить, без проблем проконсультую. Єдине, що пишіть, спілкуватися тільки в Viber, по телефону до нас дозвонитися неможливо, військові все глушать. Текстовим буду записувати, тому що дуже багато роботи, коли буде время, всім, звичайно, відповім. Більше всього, що буду відповідати часов після 8 вечора. Дякую за розуміння. Відправка раз в 4 дні. Відправляти почнемо з 4 травня. Всім дякую і гарних врожаїв.